Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні вам покажу відео з двох магазинів. Зараз ми в першому, це другий день завозу, ціна за кілограм триста шістдесят п'ять гривень. І тільки подивіться, яку мені блузу вдалося знайти. Яскравого акцентного такого кольору фуксії, вона за складом на сто відсотків з віскози. Це фірма Marks енд Spencer. Блуза йде з підплічниками, з двома накладними кишеньками, дуже акуратна, мила і, до речі, в ідеальному стані. Ідеально підійшла по розміру, можна її носити ось так під заправку, з джинсами буде виглядати супер. І щільність тканини тут дуже добра, вона не просвічує, така от дуже якісна. І вдалося мені знайти ще одну шовкову блузу вже в чорному кольорі, вона йде з такими як рюшами, без рукавів, з підкладкою, і це також сто відсотків шовк. Це фірма Monsoon, дуже часто трапляється в секонд-хендах, звертайте на цю фірму увагу, адже дуже часто речі бувають саме шовку у цієї фірми. Розмір був вказаний шістнадцятий, і це така от ікс ель-ка. Попри те, що вона великого розміру, дуже гарно сіла по фігурі, мені подобається. І виріз гарно так виглядає, і загалом вона така от вільна, ніде не перетискає. Я люблю, коли є якийсь такий от простір повітря між тілом і одягом. І наступна моя знахідка – це ось така от блуза від Lauren Ralph Lauren в темно-синьому кольорі. Вверху вона зашнуровується і за складом вона повністю натуральна, це сто відсотків бавовна. Розмір був вказаний ікс ікс ель, і тому вона на мені виглядає як туніка, а не блуза більше. Так, така от вона дуже вільна, дуже гарний стан у неї, гарний колір, така от базова, з такими темно-синіми джинсами виглядає просто супер. Ну, єдине, що не зовсім мого розміру. Це класна, дорога фірма, давненько мені не траплялися речі від Ralph Lauren, але, на жаль, ця не підійшла з розміром. Ще мені трапилася ось така дуже акцентна блуза, цікавий у неї принт, принт зебри, і вверху вона декорована такою от помаранчевою смугою. Це фірма Marks енд Spencer, але це виявилась взагалі дитяча річ, написано, що вона на дванадцять-тринадцять років розрахована. По вигляду це така як S, ікс ес, склад тканини прекрасний, це сто відсотків модал. На дотик вона така як шовкова. На дотик дуже приємна і вона надзвичайно легка, просто невагома. Просто чудова блуза, надзвичайно мені сподобалася, взагалі не виглядає на дитячу річ. І ще мені сподобалася ось така акцентна сорочка, розшита паєтками. Гарного вона базового бежевого кольору, попереду з двома накладними кишеньками. Щоправда, за складом вона повністю синтетична, це поліестер і трішечки еластану, тобто вона добре тягнеться. Розмір був вказаний S, але вона така от величенька.
Непоганий варіант для святкових подій чи навіть для Нового року. Дуже гарно сіла по фігурі. Єдине, що мені не подобається, що вона з синтетики. Ви, напевно, знаєте, що я надаю перевагу все-таки натуральним тканинам і в секонд-хенді в першу чергу полюю, власне, за такими, як шовк, кашемір. А от синтетичні речі дуже рідко собі купую, але якщо мені щось таке от подобається цікаве, то, звичайно, що вам показую. Найбільше мені сподобалася ось ця рожева сорочка, заважила вона всього-навсього на тридцять дев'ять гривень. Взагалі шовкові речі завжди дуже мало важать, оскільки вони практично невагомі. І давайте дивитися з вами взуття, воно також вагове, ціна така ж триста вісімдесят п'ять гривень за кілограм. Тільки подивіться, які класні босоніжки, абсолютно новесенькі, вони йдуть під замшу. Вони були з ненатуральної замші, а ось ці лофери вже з натуральної замші. Щоправда, у них якісь дуже затерті були носи, не знаю, чи це така от задумка дизайнерська, чи все-таки через те, що їх багато носили. І ось такі ще непогані лофери в гарному стані, таке от поєднання лакованої шкіри і замші. Дуже багато літнього взуття, дуже багато шльопанців. Ось такі, подібні на біркенштоки, вони тут мають значок натуральна шкіра, новесенькі, дуже акцентні, такі от срібні, вкриті намистинками. Стала мені цікава їхня ціна, заважили вони на сто п'ятдесят п'ять гривень. Прям для літа супер варіант, вони абсолютно нові, ще з такими от наліпками. Думаю, що вони сюди потрапили просто з магазину. І поруч ось такі теж дуже акцентні балетки, всипані блискітками в дуже гарному стані, золоті, блискучі, святкові. Дуже гарний сьогодні вибір взуття, його багато, багато і в новому, ідеальному стані. Нагадую вам, що це другий день завозу. Ну, поки що у нас переважає літнє взуття, не так багато, як ви бачите, осіннього, переважно це босоніжки і шльопанці. Ось ці гарненькі, абсолютно нові, вони йдуть з такої як атласної тканини, розмір був вказаний сорок перший. Тут я помітила дуже акцентні туфельки, це Clarks, усім відомий бренд, дуже часто він трапляється в секонд-хенді. Вони з натуральної замші, на стійких підборах, стан також був непоганий. І ось тут теж туфельки гарненькі, лаковані з такими перемичками. Дуже багато сьогодні святкових варіантів взуття, срібні, золоті. І давайте ще подивимося на сумки. Ось така була як чемодан, чи це скриня-сумка. Напишіть ідеї, для чого б вона могла бути. Дуже схожа на якусь таку валізу. Мені здається, що тут класно зберігати, наприклад, косметику. Або вона просто призначена для декору кімнати, бо вона така йде як з картону, тобто якесь її практичне використання, не знаю, наскільки можливе.
Ще мені трапилася ось така сумка з натуральної шкіри, застібається вона на магніти, і хто б міг подумати, це багатьма улюблений бренд Redley, але по дизайну вона взагалі не характерна для цього бренду. Дуже добротна сумка, видно, що шкіра якісна. Як ви бачите, що дуже вона заношена, навіть вона замазана ручкою, затерта є, і ось такого вона середнього розміру на довгій ручці. І ще мені сподобалася ось така сумка шопер чорно-біла в троянди. Дуже вона текстурована, класно тримає форму на двох коротких ручках в абсолютно новесенькому стані. Вона із замінника, але справді дуже якісна, ніде ніяких немає дефектів. Хто любить такі от всякі квіткові принти, класна знахідка. Ось така ще була сумка шопер, вона йде під зернисту шкіру, але це замінник, і вона має дещо такі понищені ручки, ну, стан у неї не ідеальний, м'яко кажучи, хоча сумка виконана добротно. І ось така ще сумка мені сподобалася, дуже гарний у неї відтінок зеленого, такий пастельний, збоку ніби як бантики на одній короткій ручці. Вона була із замінника, але добротна також. А ця сумка з натяком на дорогий бренд Gucci, але, звісно, що це не був оригінал і дуже вона була понищена. І гляньте, що ще знайшла, це Michael Kors. Схоже, що оригінал, але ручки у неї ось такі от затерті. І, як ви бачите, сумка не є в ідеальному стані, хоча дуже гарний у неї відтінок. Така вона як срібно-сіра, темна. І форма також мені подобається, на двох ручках надзвичайно містка сумка. І видніється дуже гарного кольору сумка, сумка в такому кольорі бордо на двох ручках, схоже, що вона з натуральної шкіри. І, до речі, в гарному стані. Ось тут можна прочитати бренд, дуже добротна, якісна, класно виконана, гарненька. І переміщаємося з вами в інший магазин Second Hand. Це третій день завозу, ціна за кілограм триста тридцять одна гривня. Розпочнемо з примірки ось такої блузи від Zara. Вона в такому дуже ніжному, гарному блакитному відтінку і йде в смужку. Смужка також блакитна, ледь помітна, дуже це гарно, делікатно виглядає. У складі блузи є шістдесят відсотків віскози, шістнадцять відсотків бавовни і трішки поліаміду. Чудовий склад. І ось така вона в примірці. Тканинка йде як напівпрозора, дещо така от блискуча, вільного крою, красиво спадає, можна носити як під заправку, так і, напевно, верхнім шаром. Хоча, можливо, для верхнього шару вона буде затонка. Все-таки це буде основний шар і класно її вдягати саме під заправку. Далі буду приміряти ще одну блакитну блузу. Це у нас фірма Gap.
І вона в дуже такому ніжному блакитному кольорі. За складом прекрасна, сто відсотків віскоза. Дуже гарний у неї стан, розмір вказаний ікс ес. Вона чудово підійшла, йде вкорочена, попереду у неї такий як вузол. Дуже схожа сорочка, блуза у мене є, я її собі купила на розпродажі в резервери, лише вона в більш такому насиченому кольорі, майже синя. Дуже класно носиться, чудово підходить до джинсів. Ще мені сподобалася ось така сорочка від Next, це чотирнадцятий розмір, вона йде з двома накладними кишеньками в таку темно-синю смужку. За складом теж дуже хороша, тут поєднання віскози і бавовни. А саме шістдесят п'ять відсотків котону, тридцять п'ять відсотків віскози, хоча вона мені більше нагадує таку от ляну сорочку, адже тканина дуже цупка, класно тримає форму і абсолютно не просвічує. Цікаво, тут зроблені кишеньки, у них йде смужка навпаки горизонтальна, сама бачите, тут вертикальна по сорочці смужка, а одна кишенька горизонтальна. Дуже це цікаво, оригінально виглядає. Сама сорочка в ідеальному стані, прямого крою, вільного крою, дуже мені сподобалася. Рукава тут також регулюються, можна робити повний рукав або три чверті, є спеціальна така от застібка, гудзик, можна це все коригувати. Ще мені сподобався ось такий боді, гольф в чорному кольорі, абсолютно новесенький. Це фірма Shein, це китайський бренд, дуже багато його останнім часом в секонд-хендах, ви, напевно, також помітили. Це недорогий бренд, але вони роблять дуже стильні речі, трендові речі, тому інколи на них звертаю свою увагу. Ще мені сподобалася ось така жилетка подовжена. В першу чергу сподобалася вона мені своїм кольором, такий колір Camel, бежевий, але тут склад не дуже. тридцять один відсоток тут віскоза, решта синтетика. Ось такий він в примірці, по бокам має гудзики. Класно буде підходити до сорочок, гольфів, але, як на мене, жилетки, ось такі от речі мають бути теплими. Їх все-таки в першу чергу вдягають, аби утеплитися. А от віскоза гріти не буде. І гляньте, що ще знайшла, це світшот. Написано, що це Dior, бірка Dior і попереду таке от лого вишите. Але мені здається, що це не оригінальна річ. Зараз вам ще покажу бірочку, хоча тут є ку ар-код, але це дуже схоже на підробку. Світшот доволі маленький, приміряти не буду, просто вам покажу в руках, як би він мав виглядати. Він в гарному стані, дуже акцентне ось тут попереду лого, але, власне, не думаю, що це оригінальна річ, скоріше за все, це така от копія на Dior. І остання моя знахідка з одягу – це ось такий помаранчевий светрик з стічкою. Він доволі теплий, це Жорж Мас-Маркет, але колір тут просто неймовірний. Бірка, на жаль, тут відрізана, тому склад невідомий, хоча от на дотик, скоріше за все, він з акрилу. Можливо, є якийсь малесенький відсоток вовни, але справді невеликий. Взяла його до примірочної, в першу чергу за цей неймовірний помаранчевий колір, хоча от особисто мені він не зовсім підходить, не зовсім пасує.
Як вам цей светрик, пишіть в коментарях. Мені дуже сподобався і за фасоном, і за кольором просто супер. І заради цікавості зважила світшот а-ля Dior, заважив він всього-навсього на вісімдесят дев'ять гривень. І давайте я вам ще покажу взуття. Це також вага, ціна така ж, як на одяг, за кілограм триста тридцять одна гривня. Власне, в цьому секонд-хенді не дуже великий вибір взуття, лише от кілька поличок і взуття, якщо чесно, дуже сильно заношене. Але завжди щось та й можна знайти. Гляньте, які непогані лофери в гарному яскравому насиченому фіолетовому кольорі, і вони з натуральної замші. Стан був також гарний. Ось такі ще білі лофери були, і сліпони теж непогані в блакитному кольорі. Ось такі от шльопанці, абсолютно новесенькі, з натуральної шкіри, схожі на біркінштоки, тільки такі більш витончені. І тут нижче теж кілька непоганих пар взуття, є лофери, є ось такі в білому кольорі, в бежевому були, і ось ці непогані туфельки з натуральної замші в такому шоколадному кольорі на стійких каблучках. А тут нижче помітила чобітки, теж в гарному стані, такий світлий коричневий колір, і вони також з натуральної шкіри. Вказаний розмір тридцять восьмий, хоча якщо придивитись, то все-таки на них помітні такі невеличкі царапинки. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Якщо ви ще досі не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтеся, пишіть в коментарях, що вам з знахідок сподобалось найбільше, і до нових зустрічей!